Доброго дня! Сьогодні представлю до уваги тему вимоги до органічного рослинництва, в тому числі насінництва та розсадництва. Мене звати Віра Пасацька. Сьогодні ми розглянемо такі теми, як загальні вимоги до органічного виробництва, ті, що безпосередньо стосуються рослинництва, перехідний період, паралельне виробництво у рослинництві, а також насіння та садивний матеріал, ґрунт та підтримка родючості, зокрема сівозміна, а також використання добрив, меліорантів та поживних речовин, контроль шкідників та хвороб у органічному рослинництві, а також документація при виробництві органічної продукції рослинництва. В процесі виробництва продукції рослинництва необхідно застосовувати технології, що не завдають шкоди здоров'ю людей, рослинам та добробуту тварин. Також запобігають забрудненню навколишнього середовища або мінімізують його. У процесі виробництва продукції рослинництва забороняється використання синтетичних речовин, у тому числі агрохімікатів, пестицидів, мінеральних азотних добрив, іонізуючого випромінення, гідропонних методів виробництва, це при якому коріння рослин занурюється в поживне середовище або в інертне середовище, а також будь-який неприродний або контрольований вплив на геном сільськогосподарських рослин, промислових мікроорганізмів шляхом застосування для виробництва генетично модифікованих організмів та продуктів, що містять, складаються або вироблені із генетично модифікованих організмів. Наступна тема – це перехідний період. Перехідний період – це період переходу від виробництва неорганічної продукції до виробництва органічної продукції, під час якого оператор дотримується вимог законодавства у сфері виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Під час перехідного періоду оператор зобов'язаний дотримуватися всіх вимог законодавства у сфері органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Оператором заборонено реалізовувати продукцію, вироблену під час перехідного періоду, як органічну. Початок та тривалість перехідного періоду залежить від напрямку сертифікації. Початком перехідного періоду є дата укладання між оператором та органом сертифікації договору на проведення сертифікаційних робіт. Для вирощування однорічних культур перехідний період становить не менше ніж 24 місяці до посіву. Для багаторічних культур, крім фуражних, не менше ніж 36 місяців до збирання культур у якості органічної продукції.
Для сінокосів і пасовищ і для виробництва органічних культур та для вирощування багаторічних фуражних культур не менше ніж 24 місяці до першого збирання органічної продукції. Для виробництва насіння та органічного насінневого матеріалу один вегетаційний період для розмноження однорічних культур та два вегетаційних періоди для розмноження багаторічних культур. За результатами проведення першої інспекції оператора органом сертифікації може переглядатися дата початку перехідного періоду залежно від галузі органічного виробництва з урахуванням методів господарювання оператора, застосованих інгредієнтів і компонентів, дозволених законодавством у сфері органічного виробництва, обігу і маркування органічної продукції, що підтверджується відповідними документами. Орган сертифікації може визначити ретроспективну дату початку перехідного періоду, але не більше ніж 18 місяців для перелогів та 30 місяців для багаторічних насаджень щодо тих земель, які протягом 36 останніх місяців не піддавалися обробітку, тобто перелоги та багаторічні насадження, а також не піддавались забрудненню речовинами іншими, ніж ті, що дозволені законодавством у сфері органічного виробництва.
Наступний розділ вимог до органічного рослинництва є паралельне виробництво.
Паралельне виробництво, органічне та неорганічне виробництво одним і тим самим оператором одного і того самого продукту у виробництві продукції рослинництва дозволено лише як виняток і у наступних випадках. У випадках виробництва багаторічних культур, строк культивації яких становить щонайменше 3 роки і які не можна легко відрізнити за дотриманням наступних умов. Відповідне виробництво є частиною перехідного періоду і забезпечує початок переходу останньої частини відповідної площі до органічного виробництва у строк, який не перевищує 5 років. План переходу повинен бути узгоджений з органом сертифікації та підтверджуватися щороку після початку виконання плану перехідного періоду. Оператор обов'язково повинен також вживати відповідних заходів щодо забезпечення постійного розділення продуктів, отриманих від кожної з відповідних потужностей. Оператор зобов'язаний інформувати орган сертифікації за 48 годин до початку збору продукції. Після закінчення збирання врожаю оператор зобов'язаний надати органу сертифікації точні кількості врожаю, зібраної на відповідних потужностях, і також проінформувати орган сертифікації про заходи, які вжиті для забезпечення розділення продукції.
План переходу і заходи контролю повинні бути погоджені органом сертифікації, і таке погодження повинно підтверджуватися щороку після початку виконання плану перехідного періоду. Паралельне виробництво також дозволено як виняток у випадку, якщо відповідні площі призначені для наукових або навчальних цілей, також у випадку виробництва насіння або вегетативного садивного матеріалу за умов виконання всіх попередньо визначених умов, що стосуються забезпечення розділення продукції, інформування органу сертифікації про зібрані кількості на відповідних потужностях, а також у випадку, якщо луки використовуються виключно для випасу худоби. Наступним розділом даної теми у нас є насіння та садивний матеріал. Для виробництва рослин і продукції рослинництва, окрім насіння і садивного матеріалу, повинно використовуватись лише органічне насіння та садивний матеріал. Органічне насіння і садивний матеріал – це насіння і садивний матеріал, розмножені відповідно до вимог законодавства у сфері органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. З метою отримання насінневого садивного матеріалу материнська рослина та інші рослини повинні бути розмножені відповідно до вимог законодавства України у сфері органічного виробництва протягом щонайменше одного покоління, а для багаторічних культур протягом щонайменше одного покоління та двох вегетаційних періодів. Вибір сортів рослин, придатних для органічного виробництва, проводиться з урахуванням природної продуктивності, стійкості проти хвороб і адаптації до різних ґрунтово-кліматичних умов. З метою встановлення факту наявності на ринку України органічного насіння чи садивного матеріалу, центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної аграрної політики, веде реєстр органічного насіння та садивного матеріалу у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Як виняток, у разі відсутності на ринку органічного насіння чи садивного матеріалу, орган сертифікації за запитом оператора у кожному конкретному випадку погоджує використання неорганічного садивного матеріалу або насіння за умови, що воно не піддавалося обробці речовинами іншими, ніж ті, які дозволені законодавством у сфері органічного виробництва, і за умови документального підтвердження оператором необхідності застосування такого насіння або садивного матеріалу. Орган сертифікації може погодити використання Неорганічного насіння або садивного матеріалу як виняток лише у випадку, якщо різновид відповідного виду, який оператор має намір придбати і використати у виробництві органічної продукції, не зареєстрований у Державному реєстрі органічного насіння і садивного матеріалу, і оператор може довести, що жодна із зареєстрованих альтернатив тих самих видів не є відповідною. Або якщо жоден із постачальників, який продає насіння або насінневу картоплю, не може здійснити постачання цього насінневого матеріалу чи картоплі до посіву або посадки культури за умови, що оператор здійснив замовлення у адекватний термін. Або у випадку, якщо це виправдано для застосування з метою досліджень, тестів у дрібномасштабних польових випробуваннях або для цілей збереження різновиду. Погодження надається до посіву культури в кожному окремому випадку і лише на один сезон. Орган сертифікації зобов'язаний реєструвати кількість насіння або насінневої картоплі, стосовно якої видане погодження на використання неорганічного насінневого матеріалу. Оператори, які отримали тимчасове погодження, повинні обов'язково мати документальне підтвердження на застосування зазначених винятків.
Наступний розділ вимог до органічного рослинництва є ґрунт та підтримка родючості, а також використання добрив, меліорантів і поживних речовин.
В процесі виробництва продукції рослинництва необхідно застосовувати ґрунтозахисні технології вирощування культур, які запобігають виникненню у ґрунті ерозійних чи інших деградаційних процесів. Також потрібно використовувати технології, які оптимізують біологічну активність ґрунтів і забезпечують збалансоване постачання поживних речовин рослинам, у тому числі використання живих організмів. У процесі виробництва продукції рослинництва дозволено використовувати технології з використанням переважно відновлювальних ресурсів та власних ресурсів, у тому числі продуктів переробки рослинного походження та побічної продукції рослинного чи тваринного походження за умови, що вони відповідають вимогам законодавства органічного виробництва. Сівозміна є важливим агротехнічним заходом, який застосовується при виробництві продукції органічного походження. Родючість та біологічна активність ґрунту мають зберігатися і підвищуватися шляхом багаторічної сівозміни. Оператори повинні використовувати оптимальні схеми чергування культур у сівозміні, а також використовувати бобові та інші зелені добрива, а також добрива тваринного походження і органічні матеріали, бажано попередньо компостовані, від органічного виробництва. Чергування культур у сівозміні повинно здійснюватись таким чином, щоб стан ґрунтів під час вирощування попередньої культури відповідав вимогам для вирощування наступної культури.
Також для забезпечення збільшення органічної частини ґрунту і стимулювання його біологічної активності. Чергування культур у сівозміні також повинно позитивно впливати на родючість ґрунтів і підтримувати бездефіцитний баланс гумусу та поживних речовин, знижувати рівень забур'яненості, а також запобігати поширенню шкідників і хвороб і захищати ґрунт від ерозії та інших деградаційних процесів. У органічному рослинництві для підвищення родючості ґрунтів і урожайності сільськогосподарських культур, для поліпшення якості рослинної продукції дозволяється використовувати добрива, меліоранти, матеріали мікробного, рослинного чи тваринного походження та інших речовин за умови, що вони розщеплюються біологічно, а також за умови, що вони внесені до додатку 2 переліку речовин, інгредієнтів, компонентів, що дозволяється використовувати в органічному виробництві. При використанні добрив, меліорантів і поживних речовин перевагу слід надавати органічним добривам. Їх застосування повинно сприяти оптимізації живлення рослин і відтворення родючості ґрунту, а також забезпечувати бездефіцитний баланс поживних речовин у ґрунті і підвищувати врожайність і якість продукції рослинництва. Кількість внесеного з органічними добривами азоту не повинна перевищувати 170 кг на 1 гектар сільськогосподарських угідь. У разі використання стійлового гною, зокрема висушеного і компостованого, дегідратованого пташиного посліду, компостованих і рідких екскрементів тварин, у тому числі пташиного посліду. У разі відсутності у оператора необхідної кількості органічних добрив можуть бути використані добрива і поживні речовини для покращення ґрунту, внесені до переліку речовин, дозволених до використання в органічному виробництві, і їх застосування повинне обумовлюватись необхідністю для отримання чи підтримання відповідного рівня родючості ґрунту або для виконання певних вимог щодо живлення сільськогосподарських культур, або для покращення ґрунту. Дозволяється використовувати речовини на основі мікроорганізмів для збільшення поживних речовин у ґрунті. Для компостування стійлового гною дозволено використовувати препарати рослинного походження або на основі мікроорганізмів. Підстилковий гній великої рогатої худоби та перегній, отримані під час виробництва власної продукції органічного виробництва, а також корисні копалини місцевого значення, можуть використовуватись без посередньої додаткової переробки, якщо вони внесені до переліку речовин інгредієнтів, дозволених до використання в органічному виробництві. Дозволяється використання біодинамічних препаратів.
Наступним блоком вимог до органічного рослинництва є контроль шкідників та хвороб. Заходи, що забезпечують захист рослин під час виробництва органічної продукції, повинні здійснюватися шляхом застосування агротехнічних, біологічних, механічних і фізичних методів з урахуванням відповідних сівозмін. Культивація сортів і гібридів, стійких до хвороб і шкідників, і застосування інтегрованої системи захисту рослин. У випадку неможливості ефективного захисту рослин від шкідників і хвороб шляхом застосування превентивних заходів, за згодою органу сертифікації дозволено використовувати засоби, що містяться в додатку 1 переліку допоміжних речовин, що дозволені до використання в органічному виробництві. Для захисту рослин від шкідників і хвороб також можуть бути дозволені засоби, які не відносяться до рослинного, тваринного чи мікробного походження і не є ідентичними їх природній формі, лише за умови їх використання, які унеможливлюють безпосередній контакт зі їстівною частиною рослини. Речовини, що використовуються в пастках або дозаторах, крім феромонних пасток, не повинні потрапляти у навколишнє середовище і контактувати з іншими такими речовинами і сільськогосподарськими культурами, що вирощуються на виробництві. Оператор органічного виробництва має запровадити регулярне очищення будівель і споруд, які використовуються для виробництва органічної продукції. Для цих цілей дозволено використовувати речовини, що внесені в додаток 6 переліку дозволених речовин до використання в органічному виробництві. Тепер я хочу висвітлити тему щодо ведення документації при виробництві продукції рослинництва, зокрема, галузевий опис оператора, що здійснює органічне виробництво й обіг органічної продукції у галузі рослинництва, повинен включати наступну інформацію додатково до загального опису. Опис всіх потужностей, у тому числі місць зберігання, переробки й пакування, а також земельних ділянок. І обов'язково щорічний план виробництва органічної продукції рослинництва за кожною земельною ділянкою окремо із зазначенням її площі. Оператори, що займаються виробництвом органічної продукції рослинництва, обов'язково повинні відображати в журналі обліку інформації про використання добрив, зокрема вказувати дату застосування, тип і кількість використаних добрив і ділянки, де їх було використано. Також використання засобів захисту рослин із зазначенням причини, дати використання, типу продукції і способу використання.
Також необхідно висвітлювати інформацію про придбання вхідних продуктів сільськогосподарського походження, зокрема дату, тип і кількість придбаних продуктів, а також інформацію про врожай сільськогосподарської продукції із вказанням дату, типу і кількості органічної продукції та продукції перехідного періоду. Орган сертифікації разом з оператором можуть узгоджувати надання іншої необхідної інформації для можливості здійснювати контроль у сфері органічного виробництва. На цьому все. Дякую за увагу.